Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Є інформація, що росіяни змушують евакуюватися не тільки місцеве населення, але й починають відводити артилерію. Складно відповісти, чи це правда і чи окупанти не вдаються до військових хитрощів. Проте з Енергодара і Токмака вони вже біжать. За даними телеграм-каналів, під час відступу в районі фронту було взято в оточення білоруських та російських десантників. Вони просять зелений коридор, підняти білий прапор, а проте зброю складати не хочуть. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що вони хочуть машинами покинути територію бойових дій. Зе Ес У, звісно, їм в цьому відмовило. Під час боїв уже знищено цілу роту з Вітебська та Мінська. Зе Ес У впевнено просуваються вперед. Токмак, адміністративний центр Пологівського району Запорізької області, є основним зараз логістичним вузлом на шляху Зе Ес У. Його звільнення – обов'язкова бойова задача, яку треба виконати, щоб розірвати логістику ворога. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Ен ю а розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За Токмаком Мелітополь, хоча Токмак дозволяє по декількох напрямках одночасно урізноманітнити наш рух. Це досить непередбачувано може бути для російського командування, тому що російське командування зараз обмежено в ресурсах, зазначив Коваленко. Ба більше, як сказав експерт, Токмак – місто на межі між другою лінією оборони та третьою лінією оборони. За Токмаком події можуть мати прискорений ще більші, адже у другій лінії оборони, коли, тобто з просуванням глибше в оборону ворога, прискорюється наш наступ з кожним кілометром, додав експерт. Звільнення села Роботине дає можливість оточити Токмак, потужний логістичний хаб армії Росії. Опитані фокусом військові аналітики говорять про початок битви за два великих міста – Мелітополь і Бердянськ. Щоб протистояти натиску Зе Ес У на півдні, росіяни змушені перекидати туди елітні підрозділи з інших точок фронту. Українська армія звільнила від російських окупантів село Роботине в Запорізькій області. Зе Ес У просуваються на південний схід від цього населеного пункту, заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Зе Ес Ер Еф окупували Роботине у березні дві тисячі двадцять другого року. Від цього села до тимчасово окупованого Токмака, великого логістичного хаба армії Ер Еф, близько двадцяти кілометрів. Недалеко розташоване місто Мелітополь. Українські військові просуваються до сіл Новопрокопівка та Очеретувате Токмацького району Запорізької області. Долаючи шалений опір ворога, заявила заступник міністра, у нас тривають наступальні дії. Далі наші війська рухаються на південний схід від Роботиного і на південь від Малої Токмачки, розповіла Маляр. Зе Ес Ер Еф мінують території, зводять бетонні укріплення та перекидають додаткові сили до ліній оборони. Українські захисники продовжують вибивати загарбників, констатувала чиновниця. Російські мілітарі-блогери стурбовані просуванням Зе Ес У на запорізькому напрямку і проривом лінії оборони військових Ер Еф. У телеграм-каналі Алекс Паркер Returns зазначили, що до Токмака вже рукою подати.
Армія України, як пише пропагандисти, вийшла на першу лінію оборонних рубежів російського генерала Сергія Суровікіна, який відповідав за велику війну з Україною. Вони спокійно пройшли полями між Новопрокопівкою і Вербовим. А це означає, що правильно шлях до Токмака фактично вже відкритий і до нього рукою подати. Попри це військові щури жартують про бабкосела в низинах, які нікому не потрібні. Подивимося, що вони почнуть писати, коли дійде до Токмака. А розгадка всьому одна – відсутність резервів, які не підготував Тулинський. Очевидно, йдеться про міністра оборони Росії Сергія Шойгу, поскаржився автор Алекс Паркер Ретонс. Ймовірно, наближення Зе Ес У до Токмака підтвердив у розмові з Фокусом військовий експерт майор запасу Зе Ес У Олексій Гетьман. За його словами, російські військові перетворили місто на фортецю, збудувавши кругові фортифікаційні споруди та бліндажі. За Токмаком ближче до Мелітополя стоять блокпости. Там немає настільки потужних фортифікацій, як біля Токмака. Можна припустити, що наступною точкою буде Токмак, а потім і Мелітополь, розповів експерт. Окупанти зараз перекидають елітні підрозділи з інших точок фронту, щоб не дати Зе Ес У просуватися далі Роботиного, пояснив майор запасу. Взяття Роботиного не можна назвати першою перемогою Зе Ес У в контрнаступі. Коли наші війська проривають лінію оборони, це не завжди означає звільнення сіл чи міст. Треба дивитися на масштаби руйнування фортифікації. Росіяни постійно говорили про неможливість прориву їхніх ліній оборони. Друга лінія потужніша за першу, а третя потужніша за другу і так далі. Це виявилося неправдою, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.